Сьогодні е, два виставкові зали нашого музею наповнилися таким весняним настроєм. Ці всі квіткові композиції, які сьогодні ми е, тут бачимо, е, це є роботи авторства Аврелії Федор. Е, виставка стала можливою завдяки е, сину художниці е, пана Валерія Федора, е, який е, є куратором цієї виставки. Завдяки саме йому ці роботи сьогодні сформували експозицію даної виставки. Говорячи із паном Федором, дізнаємося, що багато із цих робіт вже не зберігаються в їх сімейній колекції. Це вже роботи, які придбані багатьма людьми. Тобто він збирав, подаровані були в свій час, він їх збирав докупи, щоб сформувати дану експозицію. Дана виставка присвячується сто десятій річниці дня народження художниці. Кілька слів таких біографічних, власне, про мисткиню. Аврелія Федор народилася восьмого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у селі Ластомир, нині Словаччина, у сім'ї сільського вчителя. Такий цікавий факт із її біографії. Навчалася в Ужгородській гімназії, де її вчителем рисунку був видатний наш відомий живописець, один із засновників Закарпатської школи живопису Йосип Гончар. А вже потім в Ужгородській півчевчительській гімназії малювання викладав у неї теж інший корифей нашої Закарпатської школи живопису Адальберт Ерделі. Після закінчення гімназії, яку вона закінчила з відзнакою, пані Аврелія була направлена на роботу у села Великоберезнянщини, де працювала вчителем. Разом із нею її колегами по роботі в школі були, знову ж таки, відомі митці нашого краю, це Андрій Коцка, Ернест Курпатович. Тобто бачимо, пані Аврелія і зростала і е, жила у такому середовищі е, мистецькому, е, вдало поєднувала педагогічну свою діяльність, тобто роботу в школі із захопленням мистецтвом. Е, Аврелія Федор е, пережила Другу світову війну, вона учасниця війни. По закінченні війни працювала спочатку завідуючою жіночого відділу в Ужгороді, потім директором початкової школи з угорською мовою навчання, нині це десята, десята школа, Ужгородський ліцей імені Дайко Габора.
Ліцей імені Дайко Габора.
Вона є другим директором в історії цієї школи. Таку інтенсивну вже мистецьку діяльність, тобто займатися живописом, малювати, пані Аврелія почала вже у зрілому віці, після виходу на пенсію. Вперше її роботи експонувалися в міській, обласній виставках наприкінці вісімдесятих років минулого ХХ століття. Вона була активною учасницею обласних наших, всеукраїнських, республіканських виставок, оглядів. Мала персональні виставки в Ужгороді, в Дебрецені, в Угорщині, в Кошице, Словаччині. Хочу відмітити той факт, що у залах нашого музею, Закарпатського музею народної архітектури та побуту, це вже є п'ята виставка робіт.
П'ята ювілейна.
Так, п'ята ювілейна, п'ята виставка саме у виставкових залах нашого музею. На цій виставці представлено вісімдесят чотири роботи. Бачимо, що левова частка – це є квіткові пейзажі, натюрморти, є ряд, кілька портретів, є міські, міські пейзажі, але бачимо, що головною улюбленою темою це є квіти. Квіти, які вона зображує в різних кольорах, в різних жанрах і так далі. Мені особисто імпонує і, можливо, вона, ця картина близька по духу до нашого музею, до етнографічного музею, це оцей натюрморт, де бачимо, там є і вишивана сорочка, рукав вишиваної сорочки з Аскульниці, глечик, фрукти, тобто близько по тематиці до етнографії. Ще раз повторюю, що виставка є можливою завдяки, власне, плідній роботі сина пана Валерія, за що ми щиро вдячні вам, пане Валерію, що даєте можливість ужгородцям, гостям нашого міста насолоджуватися цим мистецтвом квітів, квіткових композицій вашої мами. Бажаємо вам особисто міцного здоров'я, щоб ви могли й надалі організовувати подібні виставки. Вони є надзвичайно важливими для нас, для ужгородців, особливо для молодого покоління. Я сподіваюся, що впродовж періоду експонування цієї виставки її відвідуватимуть і студенти нашої Закарпатської академії мистецтв, інших вишів нашого міста і зможуть зануритися у світ мистецтва пані Аврелії. Зараз з нагоди відкриття даної виставки дозвольте мені запросити до слова Євгена Пищука, директора Департаменту культури Закарпатської обласної державної військової адміністрації.
Добрий день, шановні друзі. Маю честь на початку виступу передати вітання від голови Закарпатської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації Мирослава Золтановича Білецького. Ви знаєте, сьогодні дійсно дуже феноменальна виставка, ну як для мене. По-перше, вражає назва виставки «Мовою квітів». Я, якщо чесно, до сьогоднішнього дня так не звертав увагу на квіти. Ну, квіти є квіти. А сьогодні, переглядаючи роботи, я відчув те, що в кожній роботі, незважаючи на те, що це є натюрморт і присутня статика, букет квітів, але я не відчуваю статики, я відчуваю динаміку, я відчуваю характер кожної квітки, ансамбль квіток, вони як люди, вони е, мають свій колір, вони е, в, в співвідношенні між собою. І е, для мене е, квіти стали живими і дійсно вони стали як люди, які мають характер і характерність. І навіть кольори, вони е, теж диктують е, той чи інший настрій, який від е, перегляду картини. Ну, там десь наречена, мені зразу вдається, де білий колір. Тут трішечки такі е, колючі, як руки, і десь губи, багато губ, які тебе хочуть цілувати. Вмикається фантазія, вмикається почуття. І це є те, що дійсно закладається великим майстром, великим, великою художницею. Дякую за запрошення. Я дуже вражений емоційно. І завжди для мене кожна виставка – це пізнання. Сьогодні я дійсно пізнав творчість видатної учениці, видатних майстрів нашої Закарпатської школи мистецтв. Натхнення, наснаги. Дякую вам продовжувати і популяризувати мистецтво. Дякую.
Дякуємо Євгену Віталійовичу за підтримку, за теплі слова і відгук даної експозиції. Як я вже казав, пані Аврелія і митець, і педагог, вона виховала не одне покоління, покоління, молоде покоління, десь дуже вміло поєднувала це, була вчителем, потім згодом директором школи. Сьогодні серед нас Юдіт Кулін, директор Ужгородського ліцею імені Дайко Габора, де пані Аврелія теж працювала і була керівником цього закладу. Пані Юдіт, просимо вас до слова.
І я вибачаю, що доповню ваші слова, пані Едіта, не тільки директор школи, але цікаво, ну, поєднання. Мама була директором, і вона тепер директор. Це пройшло більше, ніж шістдесят років. Але це цікаво. Сьогодні у мами день народження, і ось у пані Едіти сьогодні також день народження.
Ще раз вітаю всіх, хто прийшов сьогодні на відкриття цієї вистави. Та і ми дуже вдячні за те, що нас пригласили на цю відкриття. Ми вдячні і Аурелії, Ауреліонені по-угорськи, так її ми називаємо. Вона була директором нашої школи в сорок восьмому — сорок дев'ятих роках. Ми вдячні за її роботу, ми пишаємося її. Що я зможу обіцяти, що наші діти обов'язково прийдуть на цю виставу.
Дякую.
І вам обіцяти, що я буду малювати таких яскравих картинах, як тут. Пишайтеся цими, бо це рівень дуже великий.
Будемо щиро раді вітати на виставці учнів цієї школи, будемо популяризувати, поширювати інформацію, щоб дійсно молоде покоління, як і учні, так і студенти нашого міста, мали можливість відвідати експозицію даної виставки. Шановне товариство, чи є ще у когось бажання виступити? Якщо немає, я думаю, ми всі з вами е, матимемо змогу вже в такій неформальній обстановці спілкуватися з паном Валерієм, обмінюватися думками, враженнями, власне, від окремо взятої картини, всі, в цілому експозиції даної виставки. А зараз я надаю слово, власне, пану Валерію, який розповість нам і про життєвий творчий шлях своєї мами, про цю виставку, про, можливо, окремі роботи. Да, пане Валерію.
Ну, я, по-перше, хочу подякувати музею, тому що без вас, без вашого сприяння виставка би не відбулася. Це перше. Це не випадково саме цей музей. У дев'яностому році перша виставка персональна моєї мами була саме в цьому залі, саме в цьому музеї. Тоді був лише цей, оцей зал. Другий зал тоді ще був пустий. Через десять, ну не повних десять років, в дев'яносто сьомому році знову виставка, знову тут, вже дві зали. А потім дві тисячі п'ятий, а потім дві тисячі п'ятнадцятий на сторіччя з дня народження. Ну а тепер до сто десятої річниці п'ята виставка тут. Так що я дякую музею. Це її працівники, його музеї працівники допомогли Повісити, розкласти – це все робота. Це все велика, копітка робота. Це перше. По-друге, я хочу подякувати всім тим, хто є тут і нема їх тут. Тим, хто, незважаючи ні на що, знайшов можливість відірвати від себе кусочок серця і подати, дати картину на виставку з дому, з хати, із своєї колекції на ці три тижні, поки буде виставка тут у цьому музеї. Тому що тут біля тридцяти робіт, які багато людей, моїх друзів, не бачили. Вони знаходилися, знаходяться у власності інших людей. Навіть одна робота прибула із Києва. Е, далі, що я вдячний музею, краєзнавчому музею етнографічному, тому що вони знайшли і змогли організувати передачу на виставку робіт, котрі я навіть не бачив. У вісімдесятих роках мама подарувала краєзнавчому музею роботи. Вони там на мольбертах у тому залі, три картини. От я рахую, одні з кращих маминих робіт. І я дуже радий, що вони зберігаються в музеї. І я пану директору ще не казав, але я кажу, що я так само започаткую і буду дарувати вашому музею не одну картину, не дві, не три, тому що я знаю, що прийде час, і вони розбредуться так світом, що їх ніхто ніколи не збере. А музей і збереже, і завжди зможе їх показати, і нагадати про те, що є така, була така художниця. Мене вже не буде, а музей буде мати і буде нагадувати про це. Тому я в даній ситуації ставлю про це вас до відома, і це обов'язково буде зроблено. Тепер ще що я хотів сказати. Мама завжди казала так: на світі є дві речі, які чудові. Це діти і, кар... і квіти. Каже, дітей би я малювала, але їх неможливо намалювати, вони не вміють сидіти. А квіти, вони сигнята, як зірвеш або не зірвеш, вони, прошу, поклони і малюють. А їх стільки, а вони такі різні. І такі вони сьогодні одні, завтра інші. От подивіться, тут є багато картин маків. Мінімум десь вісім картин маків. Вони всі зовсім різні. Є навіть мак, я знайшов картину при місячному сяйві. Чудова картина, як на мене, і незвична для мами. І є картини, котрі взагалі для мене були дуже незвичними. Коли я побачив картину Карманко, чому така якась смутна картина? Там вона на першому мольберті з лівої сторони.
Така вона, знаєте, така сіра, блікла, така е, важка. Я кажу, мама, чому? Так ти ж завжди малюєш кольора. Кольор у тебе саме головне. Вона каже, ні, каже, сину. Це картина відображає мій настрій. А тоді вона захворіла, і тоді лікарі сказали діагноз. От. І вона з ним боролася шість років, вийшла з того. Ще потім декілька років малювала. От. Тобто, і таке є теж. Тобто я не буду тепер говорити про всі картини. Кожен бачить своє. Я не, ми довго радилися з пані Оксаною, чи, чи працівником цього музею, завідуючим відділом, значить, що робити наклейки чи не робити. А ви, а пані Оксана каже, а їсть, а навіщо? Це персональна виставка твоєї мами. І ми зробили лише наклейки, я зробив наклейки лише на ті картини, де питання не що це таке, а де це намальовано. От ялтинські картини і на тому стенді ялтинські картини. Я написав, що це і де це, і коли це було намальовано. І декілька картин, де теж, також, де, де можливо, люди не знають, наприклад, як цвіте е, їстівний каштан, або як цвіте тюльпанове дерево, далеко не всі. Там є надпис. Всі інші картини показують такі цвіти, котрі всі знають. І тому я не робив ніякі надписи. От. Я думаю, що картини мами говорять краще, ніж я. І краще, ніж любі рецензенти, критики, не критики, поціновувачі е, і так далі. Я пропоную вам подивитися ці картини і підняти келих за пам'ять моєї мами у сусідньому залі. Ще раз вам дякую за увагу. І я вважаю, ще хочу подякувати представнику консульства Угорської Республіки, Генерального консульства, оскільки пан Бачкай, який бажав бути, не зміг бути по поважним причинам, є представник з консульства. Дякую за увагу до цієї події.
Шановне товариство, щиро всім дякуємо за увагу.